Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Поміняла локацію тераси на квартиру, тому що дуже жарко, який де ваше життя. Думайте про себе. Феєчка, я вже подумала про вас. Ви дуже прохали, я це зробила двадцять другого вересня. Ми з вами святкуємо мій день народження на Ібіці. Це буде дуже крута програма, а саме головне, перших двадцять феєчок, феєчки – це всі ви, сонечки мої, вони будуть мати ексклюзивну ціну, тож пишіть. І так, який чоловік? Ох, чоловік, який, ви будете думати, е, ні, не так, правильно я подумала? Угу. Чоловік, який, <coughs> щось кашель, дуже довго вибирав, так, приходити до вас чи ні. Але якось різко прийме це рішення. Він до вас йде зі своїми почуттями. Він був по відлюднику, був один наодинці. Він дійсно хотів розібратися в собі, що робити далі, як жити. І він до вас прийде з тим, що я тебе люблю, все куплю, може просити пробачення в реальному змісті цього слова, може навіть у когось, не знаю, на коліна ставати, тому що тут момент того, що людина хоче примиритися. Так, десятка чаш, людина була щаслива тільки з вами. А давайте ще про цього чоловіка, вищі сили. Я знаю, що ви не хочете минулого. Але, е, чоловіка, але це може бути і чоловік не з минулого, а чоловік, якого ви знаєте, але він, ну, якби зразу не прийняв рішення щодо того, що він з вами буде будувати відносини. Зрозуміли? Тут може бути чоловік, якого ви знаєте на мільйон відсотків, але він роздумував, настільки йому потрібні відносини з вами. І якось різко до вас проявиться. Тому напишіть в коментарях, ви хочете минулого-минулого чи знайомого, з яким у вас нічого ще не було, бо йому він пам'ятає почуття разом з вами, розуміє, що йому було класно. Так, він тут хотів до вас діяти, але так і не діяв. Угу. Ви його знаєте, але ситуація між вами зависла, нікуди не рухалась. А давайте ще про цього чоловіка, бо вже мені цікаво.
Чоловік, який, дивіться, він вас відчув свою споріднену душу. Споріднену душу – це не коли у ці бабочки, метелики літають в животі, тому що це більше про гормони. А коли от комфортно, знаєте, людина по шість чаш – це може бути людина, яку ви знали в минулих життях, якщо вірите в реінкарнацію, або людина, от з якою комфортно. Він може взагалі зовнішньо не відповідати вашим стандартам. Ви могли на нього дивитися, думати, ні, ну ми з ним, мені з ним класно, але він не може бути ніяк. Але це він. Давайте ще при... У когось буде з минулого, знов кажу, з ким будували відносини і закінчили. Імператор, клас! До вас йде чоловік, готовий брати відповідальність, готовий мати родину, народжувати дітей, має гроші, соціальний статус. Мені подобається. Якщо ви вмієте відстоювати свої особисті кордони, хоча це треба вміти не тільки з імператорами, а з ним особливо, то це найкраще, що може бути для жінки. Так, тут знов кажуть, він дуже довгий час не мог прийняти рішення стосовно вас. Так, і навіть тут е, вирішував, що ні, всі, не хочу я з нею. А чому не хочу? Не хочу, тому що ви від нього захищали свої особисті кордони. Ви вмієте, бачите, мені карти підказують, ви молодець. Ви якось зразу на нього не напригнули, розумієте? Не стали оце зразу, якщо ти імператор, зараз я тобі все дам і ти будеш моїм. Ні, ви достатньо трималися осторонь, а у кого цей чоловік з минулого, то ви зараз почали захищати свої особисті кордони. В будь-якому разі це круто. Пишіть «хочу минулого чоловіка» або «хочу нового знайомого». Обіцяю, так і буде. Як і на моєму міроприємстві двадцять другого вересня, де моя енергія змінить ваше життя. До речі, нумерологи хто, напишіть двадцять два, дата народження вересня, це дуже крутейша дата. Підтвердіть, бо я заказувала собі нумерологію, я знаю про це, я й сама її вивчала. Дякую, що заказуєте амулети, відповіді на запитання, особисті розклади. Ви найліпші.